Привіт, мене звати Kasper Hola, і сьогодні я покажу, як побудувати ферму селян в Майнкрафт, щоб потім використовувати їх у своїх інших фермах. А також ми побудуємо зручний механізм, який допоможе дуже легко привести селян на ті місця, куди вам потрібно. І вам не доведеться кожного разу намагатися впіймати селянина, щоб посадити його у вагонетку. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал, аби не загубити цей туторіал. І не забудьте вліпити свою королівську вподобайку. Ну а ми починаємо. Ну, якщо у нас ферма селян, то варто її будувати або біля села, або заздалегідь завести до себе на базу пару селян. Отже, ставимо блок скла. Поруч з ним ставимо блок червоного каменю. Далі на скло ставимо енергорейку і проводимо її донизу. Прибираємо тут три блоки і ставимо дві енергорейки. Далі ставимо роздавач так, щоб він дивився в сторону червоного каменю. На роздавач зверху ставимо кнопку, а всередину кладемо вагонетки. Далі беремо скло і ставимо його ось таким чином. Та робимо трубу висотою 3 блоки. Далі зверху на скло ставимо будь-які плити, а між ними ставимо паркан. Далі беремо ліжко і ставимо його ось таким чином. На ліжко зверху за допомогою шифта ставимо люки. А по куткам також за допомогою шифта ставимо килим. Ось і все, ферма готова. Нам тільки залишилось завести на неї селян. Для цього освітлюємо територію навколо нашої ферми. Далі будуємо підйом, по якому ми прокладемо рейки. Далі нам треба буде впіймати одного із селян. Якщо у селянина є професія, то його можна підтягнути до вагонетки за допомогою того, що ви постійно відкриваєте його інвентар і відходите трішки далі. Ну а він, відповідно, до вас підходить. Далі прибираємо рейки, вони нам більше не знадобляться. Після того, як ми завезли селян, треба дочекатись ночі. Для того, щоб коли ми розламаємо їх вагонетки, то вони відразу лягли на ліжка. Ну а коли настане ранок, то селяни потраплять в таку собі пастку, з якої не зможуть вибратись. А це саме те, що нам і потрібно. Тепер селян треба розмножити. Для цього просто треба кинути їм будь-яку їжу, моркву, хліб або печену картошку. Кидайте її кудись збоку, аби їжа не впала і не провалилась на дно нашої ферми.
І як ми бачимо, з'являється малюк, який падає вниз. І щоб достати нашого нового селянина, треба просто натиснути на кнопку. Тепер ви можете проводити рейки куди вам потрібно і відвозити туди селян. Обов'язково напишіть в коментарях, чи все у вас вийшло, чи може ви зіткнулись із якимись труднощами. Ну і раз ви вже спустились до коментарів, то обов'язково підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. А з вами був Каспер. До зустрічі!